Я вам дякую за ваше серце, сповнене любові, тому що в Біблії написано, що немає більшої любові за ту, коли хто душу своє душу свою кладе за друзів своїх. Дякую за те, що ви пішли за покликом серця захищати нашу, захищати нашу батьківщину, своїх рідних і своїх друзів. Дякую.
Дякую. Дякую. Дякую. Дякую. Дякую. Дякую. Дякую. Дякую. Дякую. Дякую. Дякую. Дякую. Дякую. Дякую. Дякую. Дякую. Дякую. Дякую. Дякую. Дякую.
Дякую. Дякую. Дякую.
Дякую.
Дякую.
Дякую. Дякую.
Дякую.
Дякую.
Дякую.
Дякую.
Дякую.
Дякую.
Дякую.
Дякую. Дякую.
Дякую.
Дякую.
Дякую.
Дякую.
Дякую.
Дякую.
Дякую.
Дякую. Дякую. Дякую.
Дякую.
Дякую.
Дякую. Дякую.
Дякую. Дякую.
Дякую.
Дякую. Дякую. Дякую.
Дякую. Дякую. Дякую. Дякую.
Дякую. Дякую.
Дякую.
Дякую.
Дякую.
Дякую. Дякую. Дякую.
Дякую. Дякую. Дякую. Дякую. Дякую.
Дякую.
Дякую. Дякую.
Дякую. Дякую.
Дякую.
Дякую.